Зараз половину п'ятої, милі друзі. Сьогодні 20 листопада 2025 рік, четвер. Сьогодні день благодатний, хороший день, який мені Бог дарував. І також, милі друзі, я хочу вам розказати оповідання «Однажды поездом». Я цей фільм «Однажды поездом» дивлюся не раз і дивилася, дуже хороший. І я так, от, знаєте, подумала, як би мені так, слухайте, цей фільм перегнати своє життя, дивлячись цей фільм, і як воно повинно бути. От я зараз вам розкажу цю розповідь. Це я просто, знаєте, подумала і придумала. У мене, знаєте, сьогодні прийшла муза до мого серця і до моєї душі. От, наприклад, я уявляю своє життя. Я в 19-літньому віці полюбила свого безсмертного мужа небесного, Ісуса, Бога свого, вовік полюбила. І з ним у духовний шлюб вступила у 24 роки. Я вовік йому віддалася, к своєму тлінному мужу, на служіння йому, тут на землі, там в небі. Я свій пілігримський шлях розпочала у 19-літньому віці. Я розпочала цей шлях, щоб слідувати за ним, а потім через 5 років я вступила в духовний брак. 23 липня вступила в брак у 2026 році. Мені було 24 роки, як я поєдналася зі своїм мужем безсмертним Ісусом, своїм Богом вовік, через святе водне хрещення. І також я вам розповім, що моє життя, знаєте, наповнене загадками. Коли добре, коли погано, коли дуже погано, коли дуже добре. Моє життя, знаєте, усяке. І не погане, і не добре. Таке, знаєте, моє життя усяке. Так як кожної людини у мене життя, коли добре мені, коли погано, як кожної людини у мене життя. От я вам розповім, я як вам розкажу, що я народилася не від світу цього, я народилася від світу неба.
Я народилася не для цього світу, а для того, щоб служити Богові, тваринам і допомагати своїй мамі, і ближнім допомагати. Бути світлом для всього світу. Я так собі, знаєте, все своє служіння розпочала ще з молодих літ. До того я Бога не знала, але Бог був внутрі мого серця і моєї душі ще до мого зачаття. Бог був зі мною. І також вам розкажу, що Бог уже мав план мене сотворити і создати на цей світ. І мене сотворив із пороху земного і назвав мене своїм чадом і жоною своєю. Що до мого народження він вже знав, хто я буду, і як я буду йому служити, і як я буду слідувати за ним. І також я вам розкажу, ну, моє ж таке, знаєте, життя і легке було, і нелегке. Мої батьки, знаєте, були хороші, любили Бога, ходили у церкву по великих святах. Ми дуже дружньо жили, благословенно жили добре, один з одним ділилися, у нас була гармонія, любов, тепло. І моя матір і батько виховали нас у чесності і у добрі, і у повазі до старших, і бути вічливими і добрими з всіма людьми. Так нас мама і батько виховали, щоб ми так жили по Слові Божому і були чесними і добрими людьми в цьому світі. От я, знаєте, народилася від дуже хороших, милих батьків. Народжувалася я, виростала, ходила у садик, гралася з дітьми, веселилася, мені було дуже добре. Мене всі поважали, любили. Потім я садик закінчила, потім я у семилітньому віці пішла у перший клас, закінчила середню школу, 10 класів, закінчила школу всю. Також зі мною всі дружили, гралися, ділилися зі мною, любили всі. І я дякую Богові, що я ходила в цю школу, і в мене було багато друзів, добрих учителів, добрих наставників, і що Бог був зі мною там. Я закінчила школу, потім, знаєте, через 2 роки я прийшла до Ісуса. І мене Бог через бабу доньку привів до Ісуса. Я до нього прийшла через неї, через її наставлення і через одне радіо, яке говорили, що Бог закликав до себе, і я прийшла до нього. І до цього часу я слідую за ним. Потім через 5 років я пішла в Євангельську церкву, там мені Я вийшла на сповідь, потім я вступила у духовний брак, прийняла монашеське таїнство і монашеську обіцянку Богу служити до кінця життя свого і бути його жоною вовік. І до цього часу, милі друзі, я хожу у церкву, у монастир, я служу Богові ділом і життям своїм. Усяка буває кожна людина, але стараюся служити Богові своїм життям. Люблю допомагати ближнім, люблю дуже тварин, люблю дуже свою матір, любила свого батька, люблю дуже своїх сестер, люблю всіх людей, люблю всіх людей любов'ю Господа. Я навіть люблю тих, які мене не люблять, а я їх все одно люблю. Як це робив Христос, я, знаєте, усяка буваю. І роздратовуюся, і сваруся, і кричу. Я кожна людина, я буваю усяка. Не буду говорити точно, але буває, знаєте, я кожна людина усяка, милі друзі. І також я вам розкажу, що моє життя проходить з Богом, я йду за ним. Багато разів, як вам сказати, мене переслідувала смерть. І Бог мене від неї рятував і буде рятувати знову, тому що Бог любить нас, посилає на нас випробування, свою любов небесну, що Божа любов дуже велика. Бог творить великі чудеса знамення у житті моєму, дуже великі. Я маю все, милі друзі, але найбільше з духовної точки зору я маю Ісуса, маю Його Слово, маю молитву, і я маю вічний спочинок після смерті на небесах, де я буду жити з Богом вовік, буде щастя, буде блаженство, буде радість і не буде смерті. Також вам розповім за свій пілігримський шлях, як я проходила своє життя, як я жила, як мені було нелегко в цьому житті, скільки випробувань в моєму житті було, але Бог мені давав силу і міць бути сильною, кріпитися, все пережити і з Богом пройти. Я далі з Богом проходжу ці нелегкі шляхи, в славу неба. Також вам розкажу, що такий свій, знаєте, свою духовну таку точку зору, я уявила, що я як цей Матіос, якого грав Ів Монтан. Я уявила, що я цей Матіос, що я як він, знаєте, своїми друзями познайомилася, ту церкву зайшла, послужила Богові, помолилася, а потім, знаєте, я сіла у духовний поїзд, не знаючи, куди я їду, я сіла в духовний поїзд у 19-літньому віці. І їжджу у цьому поїзді Зараз мені 43 роки, і зараз я досі в цьому поїзді їжджу. І я їду в духовну країну, духовне блаженство, де нема смерті. І я уявляю, що я, знаєте, там походжала, там походжала, а потім, знаєте, я сіла в поїзд і не знаю, що куди їду, як це робив Матіос. І я уявила, що я, знаєте, вийшла з цього духовного поїзда. Потім я побачила, знаєте, я побачила ангелів, і ангел мене записав в книгу життя. Потім мені відкрилися врата неба. Я входжу в небо, я входжу в ту країну благословенну, ту країну блаженства, спокою, миру і щастя, де є покой, де є щастя, і де любов, де нема смерті. Я входжу в країну любові, щастя і краю. А потім я, знаєте, попала в таку країну небеса, я не знала, де я і де я опинилася. А потім я, як Матіос, скажу, де я? Куди я попала, де я? А мені всі кажуть, небожителі, ти на небесах, ти в тій країні, де нема сліз, де нема горя, де нема болі, де нема смерті і нема старості, тут же більше не буде переживань страху, ти тут будеш жити вовік. І тоді я в Ісуса питаю, де я? А Ісус каже до мене, ти на небесах, ти в країні блаженства, де є щастя. Ти ж, жоно моя і дочка моя, зі мною будеш вовік, поруч зі моїм народом, поруч зі святими моїми будеш на небес, ти будеш на небесах вовік, вовік, ти не будеш більше плакати, сліз, терпіти зневагу і пониження від цього миру, ти будеш щаслива і благословена в славі неба вовік. І потім мені Ісус показує такий благословений рай, показує мені благословений світ, там, де щастя, там, де любов, там блаженство, там покой і щастя мир безкінечний, там, де зустрічаю найкращих, наймиліх людей, які любили мене на землі і які я ніколи вовік не бачила ні в сні, ні наяву, ні по телевізорі, а побачила тих людей на небесах. Вони привітались до мене, гарно до мене віднеслися, все. І потім я побачила такі з чистого золота. Я ходжу по золотих вулицях, я їм прекрасні плоди і нев'яничі плоди і їм вишукані наїдки, яких я вовік не бачила на землі, те, що я побачила на небі. Що я зодягнена в такому білому, чистому, пришикарному небесному віссоні, там, де я щаслива, там, де я блаженствую, і мого радості немає кінця. І Ісус каже, Матіас попав в незнайому країну, а ти попала в небеса, ти попала в країну радості, блаженства, спокою, та й любов і щастя безкінечне. Ти будеш зі мною жити вовік, моїм народом, в славі неба.
І також мені Ісус Христос все відкриє після мого земного помешкання, як цей Матіос, я попаду в країну небесну. Я буду жити в славі, я буду жити з Христом вовік. І Ісус каже: завжди в дім війди в дім Отця і будь зі мною вовік. Ти моя дочка і жона моя, ти моя вовік. І я війшла в славу, там, де щастя, там, де любов, там блаженство, що мені не снилося, що мені в книзі не описано і в сні не снилося, те, що я буду бачити на небесах. Там, де буде любов, там, де буде покой, там, де буде щастя, там, де буде мир безкінечний, там, де більш смерті не буде. Я буду жити вовік з Господом, я буду удивлена, я буду дуже удивлена те, що я буду бачити на небесах, я буду така удивлена, я буду удивлена з такою любов'ю і теплом Ісуса, цих добрих небожителів, ангелів. Я буду удивлена такою пошаною, такою ніжністю і теплом, тим небесним світом, що мені цей небесний світ, сам Ісус Христос мене зігріє таким теплом, такою любов'ю, такою ніжністю. І я все буду, як Матіос, сказати, куди я попала, куди я потрапила. І я потім возрадуюся щастям. О Ісус, я попала на небеса, я попала в той божественний край, я буду увік з тобою, там, де буде любов і щастя мир безкінечний. Я вірю, чи я, як Матіос, вийду з цього духовного поїзду, я буду в нетлінних обіймах Христа, в нетлінних небожителів святих людей. Вони будуть дуже-дуже добрі до мене, які будуть сильно мене любити, які мене зігріють такою великою любов'ю і теплом. Ніхто не зігрів мене такою любов'ю, на землі не зігрів і не зігріє, як зігріє мене сам Христос, небожителі. Та я буду жити, жити в славі неба віки віков. Я буду прещаслива, щаслива, щаслива на небі вік. Я буду блаженствувати, веселитися в славі неба вік. Богу вся слава за цю божественну розповідь про духовного пілігрима Маріо. А я духовний пілігрим Маріо, і я, як Маріо, як Матіос, прийду фініш, і я буду в небі вовік з Господом. Слава йому. Амінь.